Головна подія року для китайського автопрому. Самі цікаві та незвичайні авто китайського автосалону 2023. Про це ми сьогодні поговоримо в рубриці Charge News. Всіх вітаю! З вами Влад і ви на каналі ChargeSpy, і це рубрика, де ми розповідаємо про цікаві новини з китайського ринку електромобілів. І дуже важлива та гучна новина, а точніше подія, сталася у Китаї, а саме китайський автосалон 2023. Це головна подія не тільки року, а ще й декількох років, тому що останній китайський автосалон, така подія відбувалася аж у 2019 році, а потім сталася пандемія, карантинні умови, і ось аж 2023 рік, пару днів тому, сталася ця подія. Друзі, виставка була просто величезна, кількість авто така, що здається, що наше авторія стільки об'яв немає у себе. Ну, звичайно, це жарт. Тож для вашого комфорту, а також щоб умістити максимальну кількість цікавих для вас авто, зараз я розповім про ті авто, які, на мою думку, для вас особливо цікаві, а потім бонусом вас чекатиме підбірка із 10 найнестандартніших, найдивніших концептів, а також навіть авто, які вже існують. Тож давайте починати. А почнемо з коротенької новини. Ми вам не один раз розповідали про U8 від BYD, а також їхній спортивний гіперкар U9. Причому ці два авто на одній і тій ж самій базі, але перший то позашляховик, а другий то суперспортивний гіперкар. Досить коротко зараз вам про основні нові деталі, які ми дізналися під час цієї виставки. По-перше, U8 вже доступний до замовлення, ціна 162 тисячі доларів. По-друге, нам показали салон, і як для такого брутального позашляховика він виглядає дуже непогано. 1200 кінських сил. Це гібрид, але не в звичному розумінні, адже їздитиме воно на електриці, а ДВЗ слугує у ролі генератора. Також заслуговують вашої уваги колеса U8. Вони є у двох варіантах – звичайні та у вигляді колес Ілона. Не Маска, якщо що, а винахідника Бенгта Ілона. Такі колеса дозволяють рухатись у будь-якому напрямку. Ну, щось по типу цього. Прикольно. Такі бочоночки. U9 має ціну в 160 тисяч доларів, розгін до сотні менше, ніж за 2 секунди. Має пневму, регулюємий кліренс. Ну, я думаю, ви знаєте, що робити, якщо вам вдруг захочеться ці авто. Всі контакти у описі під цим відео. Але мені здається, там вже реально буде черга на ці авто, тому поспішайте.
Компанія Geely запустила нову лінійку під назвою Galaxy. Ми вже, здається, не один раз про неї розповідали вам, але на цьому автосалоні усім дали подивитися на це авто зблизька, посидіти в ньому. Тож і ми зараз вам трошечки деталей розповімо. Galaxy L7 – це недорогий гібрид. Його ціна всього лише 30 тисяч доларів, і він вже доступний до передзамовлення. За ці гроші ви отримаєте запас ходу аж у майже 1400 км за рахунок двигуна 1,5 турбо та електродвигуна з батарейкою на 18 кВт в годину. Салон гарний, зі штучної шкіри, багато екранів та місця, а за рахунок того, що салон недорогий, і авто виходить недорогим. Але Geely не стоять на місці та вже мають концепт навіть спортивного електрокару. Про неї нічого не відомо, але виглядає по-спортивному. Це досить довгий седан і сподіваюся, що авто не змінить своєї зовнішності, коли з'явиться серійна версія, адже виглядає дуже круто. Найшвидший електромобіль у світі. Супер-мега-гіперкар. І це все про Geely. А точніше про Lotus, який Geely купили та відстібнули їм грошеня, щоб вони зробили ось таке диво. Lotus Evija, друзі, на виставці автосалону 2023. Перед вами самий швидкий електрокар у світі. 2000 кінських сил. Розгін тут вимірюється не до сотні, а до трьох сотень одразу, і до трьох сотень вона розганяється всього лише за 9 секунд. Деякі досить швидкі авто, як ми вважаємо їх швидкими, розганяються до сотні за такий час. А тут до трьох сотень за 9 секунд. Ну і коштує таке задоволення більше 3 мільйонів доларів, звичайно ж. Про наступний позашляховик ми також вже робили новини. Здається, це самі перші новини на цьому каналі. І це Mengshi Hero. Вже відома ціна, відомі характеристики та деякі подробиці, наприклад, про салон. Тому давайте подивимось. Ціна ось цього монстра 235 тисяч доларів. 1000 кінських сил, 4 двигуна на кожне колесо, 140 кВт на годину батарея, якісний салон з купою різних плюшок та деталей. А брутальності додає дизайн під револьвер на картах дверей. Все електричне на вищому рівні. А я нагадую, якщо ви зацікавилися одним із автомобілів, про які ми розповідаємо, то контакти в описі. Дзвоніть та дізнавайтеся, якщо ви хочете такого монстра за 200 плюс тисяч доларів. А ось, до речі, ще один монстр для бездоріжжя. Це авто від компанії Karlmann. Величезний позашляховик, схожий на здоровезну камінюку. Кажуть, що його висота може сягати навіть 3 метри. Салон також досить незвичайний, все футуристичне та навіть дивне. А цей незвичайний електрокар зветься дуже просто – iCar.
І ні, він ніяк не пов'язаний з айфонами та яблуками, просто вони перші встигли забрати цю назву. Це поки що концепт, але обіцяють серію авто. Так, ну це виходить, що я вже не стримався та почав говорити про якісь незвичайні та дивні авто. Тому зараз я хочу подарувати вам хвилинку-дві задоволення подивитися на ті концепти, на ті вже готові рішення, які китайці пропонують і в які навіть важко повірити, що таке можна було вигадати. Що ж, а на цьому все. Я завершую ці новини. Сподіваюся, що вони вам сподобалися. Насправді дуже насичена подія. Дуже багато електромобілів було на цьому автосалоні 2023. Я вам розповів, напевне, ось таку крапельку всього того, що там було. І навіть я не їздивши туди, я прям поринув ось в ту атмосферу і сподіваюся, що в мене вийшло вас також занурити у цю подію. А я нагадую, що якщо ви хочете замовити будь-яке авто з Китаю, то звертайтеся до нашої компанії, всі контакти в описі під цим відео. А також ви можете переобладнати свій вже існуючий у вас електрокар із зарядного порту GB/T на зарядний порт Чадемо. До речі, якщо ви замовляєте у нас авто, то воно також до вас приїде вже з переобладнаним портом з GB/T на Чадемо, і ви будете заряджатися швидко та усюди, по всій Європі, а тим більше в нашій Україні. Підписуйтесь на наш канал, а також підписуйтесь на усі соцмережі, які в нас є. Їх не так уж і багато, і там виходить унікальний контент, а саме це Instagram, TikTok, Facebook та наш ваш улюблений чат в Телеграмі. Заходьте до нас, будьте з нами. З вами була команда ChargeSPY. Бувайте!